Привіт, я Саша Гуржий і зараз перебуваю в готелі Port River, Туреччина, Сіде. В цьому огляді покажу вам коротенький огляд саме цього готелю. Готель у нас на третій береговій лінії, але є такі деякі плюшки, які замінюють відстань до моря. Є аквапарк, є басейн, є багато активностей, хороша, до речі, анімація, циркові і танцювальні шоу. Все вам розповім в цьому випуску. Ви тим часом ставте лайк під цим відео, бийте в дзвіночок, підписуйтесь на мій канал, на мій інстаграм та погнали на огляд. Лобі готеля Port River зустрічають вас свіжовижатим соком, фрешем. Є турецький рахат лукум, печиво, а також фрукти. Якщо здається, що це живі фрукти, то ні. А в лобі у нас зручні м'які крісла. Поряд працюють guest relation, ліфти на інші поверхи і відразу рецепція. Також на мінус першому поверсі поряд з більярдними столами є нічний клуб. Він, в принципі, невеликого розміру, але тут є бар, бар працює, безкоштовні алкогольні напої, але до 12 години ночі. Тому, якщо ви полюбляєте дискотеки, кожного вечора тут можна буде проводити час. Взагалі на території готелю розваг чимало. Є дитячий клуб, є дитячі ігрові автомати, є спа-центр. Відвідувати його ви можете безкоштовно. Тут є басейн дитячий, є басейн дорослий, спа-процедури, звісно, за додаткову плату, але загальні зони безкоштовно. Є також при готелі аквапарк, але його я покажу вам трішечки пізніше. Друзі, в цьому огляді я вам покажу мінімальну категорію номера. Це номер стандарт, та яку ви частіше за все бронюєте. Відразу в кімнаті є дзеркало, троє капців на весь номер. Номер розрахований на 2 плюс 1, зараз тут два ліжка, але при потребі можна ставити ще одне. Є плазмовий телевізор, Покажу вам відразу ванну кімнату. Повноцінний набір косметики, шампуні, зубні щітки, станок для бриття, є фен, є душова кабіна, туалет. Повністю повноцінний набір всього. З іншої сторони у нас нова шафа, сейф. Користування сейфом безкоштовно в цьому готелі. Дзеркало в повний зріст і місце під ваші речі. Дзеркало, місце під багаж, плазмовий телевізор, вже чекають вас лебеді. Одне односпальне ліжко і два двохспальних ліжка, не помітив відразу. По бокам у нас тумбочки і зручно те, що є розетки біля тумбочок. І покажу вам зараз ще номер сімейний, в принципі, один в один, як попередній. А, ні, не один один в один, як попередній. Тут все те саме, але є ще одна додаткова кімната. Тут одне двохспальне ліжко, капці, телевізор. Додатково є гардеробна і балкон. Балкон з чудовим видом на басейн та на територію готеля. І під час огляду цього готелю я вам покажу ресторан під час обіду, і тут ми пообідаємо. Сподіваюсь, вибір буде достатній. Досить апетитно поки що все виглядає. При вході у нас відразу два види супа. Можна додати добавки, зелень, сухарики та щось інше. Ресторан досить великого розміру. Поряд у нас басейни, там все є. Зараз підемо дивимось асортимент їжі на обід, пообідаємо, а потім прогуляємось ще до басейнів. Тут у нас турецькі ліпьошки по типу піци. Відразу при вас повар їх готує. Рагу, макарони та курицю. Пройшовши трішки далі, у нас поряд стенд з солодощами. Великий акцент на них робити не буду, але їх тут достатньо. На будь-який смак. З однієї сторони у нас солодощі, а з іншої сторони у нас фрукти. В принципі, вибір є, але вибір скромнуватий. Із фруктів апельсин, світі, грейпфрут, яблуко червоне, яблуко зелене і банан.
Тут у нас розташований бар. На барі лише алкоголь місцевого виробництва та безалкогольні напої. Далі там щось смажиться, жариться. Зараз дізнаємося, що саме там готують. Тут у нас риба, м'ясо та овочі на грилі. З іншої сторони оливки, сири, м'ясо. В принципі, із їжі щось трішки є, але вибір скромний. Зайві кілограми з цього готелю не привеземо? Принесемо? Я думаю, ні. Але і наїстися можна буде. Окремо є частина з дитячим меню, зараз вона не працює, але я сподіваюся, що в сезон тут все буде. Ну що ж, головний ресторан я вам показав, зараз обідаємо, пробуємо, наскільки тут все смачно, а потім прогуляємось трішечки ще по території готелю. Сам готель має невелику територію, але він витягнутий. Тут є аквапарк на 5 гірок, є величезний басейн, в принципі, стильний інтер'єр, але готель на третій лінії. То пляж можна або ж пройтись пішки, або проїхатись безкоштовним трансфером.
Друзі, відразу скажу, що в цьому готелі я не проживав, заїхав буквально на 2 годинки подивитись, відзняти, вам його показати. Якщо готель вам сподобався, ставте лайк і я обов'язково повернусь сюди, щоб відзняти для вас великий повноцінний огляд.
До речі, відразу з нашого готелю видніється готель Босфорос. Саме туди я зараз буду їхати і знімати для вас цей готель. Один з найулюбленіших готелей наших українських туристів. А взагалі вся територія готелю, ось розпочинається корпус, ось басейни і все. Тут ресторан, там ресторан, водні гірки, шезлонги вздовж пляжу, бари і, в принципі, все. Звідси вже буде відправлятися трансфер на пляж.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
Ну що ж, на превеликий жаль, мій випуск добіг свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним і найближчим часом відпочивати в Туреччині, неважливо, в цьому готелі або в будь-якому іншому, будете саме ви. А я вам з радістю допоможу в організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під цим відео. Також там є посилання на закритий телеграм-канал для турагентів. Долучайтеся. Мене звати Саша Гуржий. Від вас лайк. До нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока.